Добрий день, любі шестикласники і шестикласниці! Сьогодні ми продовжимо знайомство із повістю Лесі Ворониної «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер дев'ять». Тема нашого уроку – роль сім'ї у формуванні життєвих переконань людини, стосунки між різними поколіннями в родині. Запишіть, будь ласка, дату та тему у зошити. Пишіть уважно, відео можна ставити на паузу. Отже, головне завдання нашого уроку – зрозуміти, яка роль сім'ї в житті Клима, з'ясувати стосунки між різними поколіннями в родині головного героя. Але перед тим, як ми будемо працювати над темою уроку, я пропоную перевірити, як ви знаєте зміст повісті, і запрошую вас до виконання тестових завдань. Будьте уважними. Яке прізвисько було у Сашка Смика? Так, кактус. Якого кольору було обличчя в жаб? Звичайно, синього. Ким стає Паганіні? Так, Чаком Норрісом. Яка марка машини була використана в ролі машини часу? Так, Запорожець. О котрій годині на землю прибуде основний десант? Так, рівно о третій. Як звали видатну учену? Так, Соломія. Яка була скорочена назва таємного товариства боягузів? Звичайно, Т Т Б. Коли земля вже зазнавала нашестя жаб? Сім тисяч років тому. Кого проковтнув довголапий синьоморд? Звичайно, муху.
Найуспішніший засіб від переляку номер, ну, звісно ж, дев'ять. Хвилинка теорії літератури. За жанром повість Лесі Ворониної «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер дев'ять» – це фантастична, детективна, романтична повість. Давайте пригадаємо, що таке фантастичний твір. Це будь-який художній твір, у якому введений елемент чудесного. Що ж таке детективний твір? Це твір, у якому розкривається певна таємниця, пов'язана зі злочином. Що ж таке романтичний твір? Це твір, у якому герой потрапляє у незвичайні обставини, переслідує благородну мету порятунку когось або чогось, виявляючи при цьому незвичайну кмітливість. Так, у повісті зображено пригоди хлопчика Клима, який, долаючи страх, врятував землю та свою родину від прибульців. Що ж таке сім'я? Коли чуєш слово «сім'я», то відразу приходить відчуття безпеки, душевного тепла і затишку. Перед очима постають найрідніші люди. Це мама, тато, сестра, брат, бабуся, дідусь. Ті люди, які підтримають, допоможуть, порадять тільки добре. Це найголовніше в житті будь-якої людини. Сім'я захищає від бід і нещасть. Отже, сім'я – це любов, затишок, піклування, взаєморозуміння, радість, щастя, і можна продовжувати далі і далі. Є дуже багато висловів про те, що таке сім'я. Так, наприклад, Сухомлинський, педагог, публіцист, письменник, говорив так: сім'я – це те первинне середовище, де людина повинна вчитися творити добро. А Сара Дессен, американська письменниця, говорила так: що таке сім'я? Люди, яким ти потрібен, в радості й горі, в дрібницях або в цілому, вони приходять в потрібну хвилину і залишаються з тобою, не дивлячись ні на що. Подумайте, як ви розумієте ці вислови.
Я пропоную вам скласти сенкан до слова «сім'я». Нагадаємо, що ж таке сенкан? Це п'ятирядковий вірш, що будується за певними правилами. Перший рядок сенкана складається з одного слова. Це іменник, назва поняття. У другому рядку представлено опис, що складається з двох слів, з двох прикметників. Третій рядок визначає характерні дії і складається з трьох слів – дієслів. У четвертому рядку пишемо речення, що складається з чотирьох слів і виражає ставлення до теми. П'ятий рядок складається з одного слова – це висновок. Може бути синонім до назви поняття, до першого рядка. Отже, складіть сенкан «Сім'я». Впевнена, ви впораєтесь із цим завданням. Наприклад, сім'я надійна, турботлива, піклується, підтримує, оберігає. Найбільший скарб у житті – родина. Пропоную вам погратися в гру «Впізнай героя». Я вам зачитуватиму цитати, а ви повинні впізнати, про кого йдеться. Одного дня звичайнісінький хлопець, життя якого досі було похмурим і буденним, захворів. Про кого це? Так, це Клим Джура. Винахідниця, яка створила машину часу й приготувала протиотруту від вірусу страху. Хто це? Так, це бабуся Клима. Засмага на їхніх обличчях була така густа, що вони стали схожими на кочівників пустелі берберів. Про кого йдеться? Так, це тато й мама. Які ж були стосунки між Климом та бабусею? Стосунки добрі, довірливі. Онук цінує бабусю за її доброту, за смачні пиріжки, за захоплення квітами, допомагає їй, але вважає її звичайною скромною людиною. Які ж стосунки між Климом та батьками? Хлопчик любить батьків, розуміє їхнє захоплення археологією й те, що їм рідко доводиться бути разом.
Отже, стосунки в родині Клима будувалися на допомозі, любові, злагоді, натхненні, на турботі, взаєморозумінні, взаємопідтримці та взаємоповазі та готовності на самопожертву. Підсумувати хочу за допомогою хмари слів. Погляньте, що в ній закодовано. А закодовано в цій хмарі слова британської письменниці Філіпи Грегорі. Сім'я – ось що найважливіше, ось що змушує битися моє серце. Підсумуймо. Справжня сім'я тримається не тільки на родинних зв'язках, а насамперед на взаєморозумінні, взаємоповазі, любові, умінні турбуватися і підтримувати один одного. Саме такою є родина Клима Джури. Домашнє завдання. Виконати творче завдання за повістю Лесі Ворониної «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер дев'ять». Одне на вибір. Розробити тестові завдання, або придумати кросворд, або намалювати малюнок. Дякую всім за увагу. Впевнена, що ви все зможете. До побачення. Гарного вам дня!